Дороги Полтавщини – жах та біль жителів області. На багатьох ділянках автошляху величезні ями, напливи та відсутнє якісне покриття. А взимку дороги перетворюються на ковзанку. Все це призводить до тяжких наслідків – зростання кількості ДТП. Реагуючи на звернення людей, група депутатів Полтавської обласної ради зустрілися з керівником Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області Іваном Краповницьким.
Отримуємо дуже багато звернень від мешканців Полтавської області, від мешканців наших громад щодо того, що дороги є непроїзними, особливо це під час зимової негоди, недостатньо здійснюється очистка доріг від снігу. Ми зустрілися з керівником Служби відновлення та розвитку та його заступником, обговорили ці питання, які турбують наших виборців, поговорили про ті дороги, які проходять через наші громади. Спілкування було досить конструктивним, намітили шляхи співпраці в подальшому задля того, щоб ця ситуація покращилася.
Також у депутатів виникло запитання стосовно розподілу коштів на утримання проблемних доріг Гадяч-Опішня та Гадяч-Миргород.
На даний час тендер на 396 мільйонів пройшов, виграла компанія СКП, але роботи проводяться дуже погано по цій дорозі. Ми бачимо, вся мережа в льоді, фактично дорога непроїзна, автобуси перестали ходити, і цю інформацію ми проговорили. Ну, звичайно, ми знали проблеми в тому, що коштів велика заборгованість перед підрядниками, і зараз коштів на цей рік ми знаємо, що в новому бюджетному кодексі зміни взагалі убрані кошти з дорожнього фонду, і зараз буде перерозподіл коштів за 23 рік залишка, і з які з'являться кошти на роботи. Нам прогарантували, що дорога буде утримуватися, будуть по ній проводитися розчистка і посипання суміші. Тим більше тендер цей закінчується 31 березня 2024 року. Наше головне завдання – це зробити дороги проїзними. Наше головне завдання, щоб люди бачили, що чиновники і керівники турбуються долею цих доріг, хочуть, щоб вони були проїзними і щоб люди відчували себе в комфортних умовах.